У Запоріжжі продовжують святкувати Спас. Не забувають тут і про козацькі традиції. Цього разу маленькі козачата візьмуться за зброю і покажуть, хто краще всіх володіє шпагою. Для багатьох із них ці змагання проходять вперше. Іван тут також новачок.
Мені одноклассники рассказали про Спас, и я вышел. <clears throat> Меня привели, познакомили со всеми. И дома я целый год тренировался. Даже когда еще на Спас не ходил, я очень сильно тренировался, потому что мне рассказывали друзья.
Бажаючих помірятися силою зібралося багато. Вони за короткий термін навчилися фехтувати. Тепер для них це улюблений вид спорту.
Тут мені більше всього подобається цей е, бокс. І фехтування теж там на, пал, на палицях битися палицями.
Таке захоплення фехтуванням тренер хлопчаків пояснює просто. Каже, що для маленьких спасівців це наче гра.
Тут, понимаете, эм, особенность больше игровой. Им очень нравится именно вот этот вариант э, соревнований, потому что это, ну, как-то более доступно, более интересно и больше по-мальчишечки. Хоть и они любят и бороться, там, и драться, но вот этот вид борьбы, э, ну, рукой, это, вид соревнований более необычен в данный момент.
Гра грою, але на змаганнях усе по-справжньому. Перед початком поєдинків спасівцям ще раз нагадують про основні правила боротьби.
Ми робимо наші змагання до п'яти активних дій. Активна дія – це удар наотмаш з попаданням в будь-яку з дозволених частин. Хто перший наніс удар, тому зараховується одно, один бал.
Хлопчаки ще справжню зброю не тримають в руках. Таку шаблю вони візьмуть до рук тоді, коли гарно знатимуть прийоми захисту з нею. Хоч шпаги у хлопців не справжні, ними можна добряче покалічитись, тож учасники турніру в обов'язковому порядку надягають захисні обладунки. Спасівці пішли до бою. У середньому бій триває три хвилини. Та бувають і курйозні ситуації, коли поєдинок закінчується навіть раніше, аніж один із учасників реагує на його початок.
По ногам бей.
Та хлопці і дівчата не розчаровуються у разі поразки. Для них це одні з перших змагань, перший крок, який обов'язково треба було зробити. Алла Лисак, Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».